Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. А хто з вас знає, як одним словом можна назвати? Машину, потяг, корабель. Так, це транспорт. Давайте скажемо разом. Транспорт. Молодці! Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про транспорт. Будьте уважні. Ну що, готові? Починаємо. Кінь сталевий вівса не просить, але оре землю й поле косить. Малята, що це? Так, це трактор. Молодці. Слухаємо далі. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Що це, малята? Так, велосипед, молодці. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Що це, малята? Літак, молодці. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, малята, це автомобіль, молодці. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це, малята? Потяг, правильно, молодці. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, малята? Так, корабель, які ви розумнички. Землю рити я допомагаю. Замість тисячі лопат я один копати рад. Що це, малята? Так, екскаватор, молодці. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить. Та шолом слід одягати і права водійські мати. Що це? Так, мотоцикл, молодці. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Що це, малята?
Автобус, правильно. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Так, правильно, малята, та це тролейбус. А давайте повторимо, як одним словом називається автобус, тролейбус, літак, корабель. Транспорт. Молодці. Малята, до побачення, до нових зустрічей!